О, добрий день, дівчинка. Гаманець мій знайшли. Можна, так?
Так, це ваш, так? Будь ласка.
Не, дякую. Дякую вам дуже. А то я вже. О. Вибачте, а тут 200 гривень було. Ви не брали?
Де? Я навіть не встигла відчинити його.
Ні, ну отут було 200 гривень у мене просто.
Ні, я не знаю.
Ну як так?
Класичний і добре відомий шахрайський трюк із загубленим гаманцем з величезною в ньому сумою грошей вже історія. Аби бути з виграшем, зловмисники рухаються в ногу з часом, а то й на крок попереду, вигадуючи нові способи обдурити потенційну жертву. Незмінним залишається одне: шахраї добре розуміються на психології співгромадян, бажаючих мати дешевий сир, забувши про мишоловку, завжди чимало. Наприклад, у Луганську шахрай продавав айфони за значно нижчою ціною, ніж на ринку, через інтернет-аукціон.
Сумма 3200 гривен. Позвонил, соответственно, продавцу, сказал, что лот оплачен, встречайте деньги. Через месяц я позвонил, он говорит, я сейчас не в Луганске буду, телефон уже пришел, вот как только буду в Луганске, сразу отдаю. 3,5 месяца общаемся, сейчас видим, счет пользователя заблокирован. Подкупила цена, подкупила общение, то есть человек в конце каждого разговора говорил спасибо. Отписалось, скажем так, в пострадавших больше 100 человек. Вот. Сумма приблизительно, ориентировочная, это около 1 миллиона гривен.
За подібною схемою намагався заробити собі на безбідне життя і 18-річний юнак у Миколаївській області. Зареєструвавшись на одному з інтернет-аукціонів, хлопець виставив на продаж престижні моделі мобільних телефонів. Щоб отримати товар, покупцю потрібно було внести передоплату на рахунок банківської картки.
Заказал, выслал деньги, как это обычно бывает в интернет. Ну и как бы в определенный день не поступило ни заказа, не принесли, ни возвращают денег. То есть как бы вот такая ситуация получилась, что потерял и деньги, и, ну, деньги как деньги, ладно, просто хотел сделать как бы жене подарок.
Мошенник находил жителей Украины, которые желали приобрести мобильные телефоны за достаточно низкую цену. Телефоны были достаточно известных мировых марок. После этого, получая от них в качестве предоплаты денежные средства, обналичивал через чужую банковскую карту. После этого ими завладевал, соответственно, телефоны не поставлял. По предварительной информации, на данном этапе установлено около 50 потерпевших. Кроме того, мы обладаем информацией о том, что таких людей по Украине всего 400.
Подібних фактів у міліцейській статистиці чимало. Інтернет-шахрайства стають все поширенішими, тому правоохоронці радять бути обережними при купівлі товарів та оплати послуг через інтернет. Адже навіть на, здавалось би, перевірених сайтах вас можуть очікувати неприємні сюрпризи.